Привіт, відповідальний власник! Мене звуть Лашин Ігор, я ветеринарний лікар, який розповість вам, як правильно обробляти вашого песика від бліх та кліщів. І почнемо ми це відео з питання, навіщо взагалі обробляти його від бліх та кліщів. А ось навіщо. Часто кліщі передають трансмісивні інфекції. Трансмісивні інфекції – це інфекції, які передаються через кров. Тобто кліщ колись там рік назад вкусив вуличну хвору тварину, а потім вкусив вашого здорового песика. І ваш песик став нездоровим. Основними інфекціями, які передаються від укусу кліща, це так званий бабезіоз, це часта інфекція, якої боїться кожен власник, а енцефаліт кліщовий, він же хвороба Лайма, ерліхіоз, анаплазмоз та багато іншого. А блохи часто передають гельмінтів, які можуть бути небезпечними для вас і ваших дітей. Тому питання, чому нам потрібно обробляти від бліх та кліщів вашого песика, стає риторичним. Чим же нам обробляти нашого песика від бліх та кліщів? І зазвичай є три варіанти: це спреї, краплі і таблетки. Почнемо зі спреїв. Вважаємо їх не досить ефективною штукою, тому що перше, вони змиваються від контакту з водою, тобто якщо пішов дощ, ваша тварина вже не захищена від бліх та кліщів. Друге, ви а, нюхаєте цей препарат, коли ви його розпилюєте з балончика на свою собаку, і це може бути токсично. Третє, а, тваринка також нюхає цей препарат і може його злизувати, що також може бути небезпечним. Краплі – досить непоганий варіант для захисту від бліх та кліщів, але ми зазвичай рекомендуємо таблетки, і тому ми поспілкуємось саме про них. І у нас є три основних варіанти таблеток, які ми можемо запропонувати нашому власнику. Це одразу хочу наголосити, що всі ці таблетки, вони досить ефективні, і нема такого поняття, що якась краще за іншу. Тобто, якщо ми кажемо про NexGard, Simparica і Bravecto, вони всі на одному рівні і мають схожу хімічну структуру. Мають відмінності лише за строком дії і а, за фасовкою ваги. І поговоримо спочатку про Сімпаріку. Сімпаріка досить широко представлена на ринку України, легко її купити. Гарний препарат, працює тридцять п'ять днів. А зручно те, що у неї є найменша вага від одного до трьох кілограмів, на відміну від NexGard і Бравекти. У них від двох кілограмів. Якщо кажемо про NexGard, також є а, у них і від глистів, і звичайна, і у Сімпаріки також є і від глистів, і звичайна. Працює двадцять вісім днів. Бравекто. Бравекто – це препарат, який працює три місяці, найдовший з усіх представлених, але не має лінійки від гельмінтів також. Всі ці таблетки можна давати з восьмитижневого віку, що досить зручно.
Часто власники нас питають, чи не вб'є печінку мого улюбленця препарат від бліх та кліщів, тому що так йому сказав заводчик або собачник. Давайте одразу ми говоримо, що ми лікарі, ми практикуючі лікарі, ми як продаємо і рекомендуємо ці препарати, так і лікуємо наслідки відсутності цих препаратів. І ми часто зустрічаємось з бабезіозом, ерліхіозом, анаплазмозом, хворобою Лайма і а, бачимо наслідки. Я стовідсотково можу сказати, що наслідки хвороби у сотні разів критичніші, ніж обробка від бліх та кліщів таблеткою. І а, трошечки проговоримо про доказову медицину, а, про дослідження. Є дослідження французької компанії з приводу Нексгарду, а, що можна передозувати цей препарат у десятки разів, і це не викличе довгострокових проблем з печінкою у нашого улюбленця. Також ми можемо звернутися до фармакокінетики цього препарату і а, відмітити, що дійсно метаболізм відбувається через печінку. Але дев'яносто відсотків цього препарату виходить з кишківником, з калом а, в незмінному вигляді. Тому ми можемо зробити висновок, що цей препарат і Сімпаріка, і Нексгард, і Бравекта, тому що це схожі хімічні структури, вони безпечні. Таблетка не працює, мого шпіца вкусив кліщ, незважаючи на те, що він з'їв Сімпаріку тиждень тому. Треба розуміти, що Сімпаріка не репелентної дії, або Нексгард, або Бравекта – це не препарати репелентної дії, тобто вони не відганяють кліща або блоху від вашої собаки. Вони не дають передати кліщеві інфекцію трансмісивну, про яку ми розмовляли вище. І зараз я вам покажу, як відбувається передача інфекції від кліща до вашої собаки. І так, передача трансмісивної інфекції відбувається через слинну залозу кліща. Тобто кліщ кусає, у нього є ось такий хоботок, такі кліщі, якими він кусає нашого улюбленця, прокусує його епідермальний а, слой шкіри і а, вводить, так би мовити, отруту, слину з а, збудником захворювання. І слинні залози десь приблизно ось тут знаходяться у нього. А, і коли він кусає, він п'є краплю крові і гине. Далі про розповсюджені міфи навколо обробок від бліх та кліщів. Продовжимо цю рубрику, так би мовити. І а, першим є те, що можна не оброблятися взимку від кліщів. Ні, не можна, тому що у нас досить теплі зими, і у нас часто зустрічаються навіть у лютому собачки з хворобою Лайма або бабезіозом. Наступним міфом є те, що я можу дати своєму улюбленцю, якщо у мене їх два, взяти Сімпаріку двадцять сорок, наприклад, поділити її навпіл і дати обом.
Ні, виробник досить хитрий і зробив таким чином, що діюча речовина знаходиться не розконцентровано по всій таблетці, а десь в одному місці, і в якому невідомо. Тобто, якщо ви поділите таблетку рівно навпів або там на чотири і дасте одному улюбленцю і іншому, один може отримати всю дозу двадцять сорок, інший не отримати взагалі нічого. Тому бажано купувати все ж таки дві таблетки. А далі, наступним міфом є те, що Сімпаріка Тріо працює від бліх, кліщів і глистів три місяці. Ні, вона називається Тріо, тому що вона дається на третій місяць, а тобто дається два місяці звичайна Сімпаріка, яка працює від бліх та кліщів тридцять п'ять днів, і дається на третій місяць Тріо, і вона працює від гельмінтів три місяці, від бліх та кліщів тридцять п'ять днів. На цьому сьогодні все. А якщо ви хочете знати більше про профілактику хвороб вашого улюбленця і зберегти його з життя та здоров'я, підписуйтесь на наш канал.